Перше дитя, як родила. Ну, бути чесними, трудолюбимими і не лінитись робити. А про що я жалкую? Що не вчилася, не було змоги. Ну, я не пойму, що це за вопрос.
Які висновки зробила за життя?
Ну як, не знаю навіть, що відповідати. Я щаслива, що маю дітей таких, внуків, правнуків. Я це щаслива, я довольна життю. Ну що, рано дід ушов. Все. Чого б мені хотілося? Миру.
Це миру, це загальне. А от особисто для себе, чого б тобі хотілося зараз, або там через рік, через що б ти саме хотіла от, для себе?
Бути здоровою і допомагати дітям.
І все? А ще що ти хочеш?
І все. Більш нічого не хочу.
А може, ти хотіла б щось побачити?
Ну, хотілося б, але це не для мене.
Чого?
А я хочу, я так бачу, своїх дітей, онуків, правнуків, щоб вони були коло мене. А ті пороз'їхались, і я за ними скучаю. Фух. Хотіла б сказати, щоб були здорові всі, щасливі, уступали одне одному кожний. Хотіла б сказати, щоб дружили, любили, поважали одне одного. Якщо є повага в сім'ї, любов, дружба, сім'я крепка, ніхто її не розвалить. А як нема цього, от я й хочу сказати, що діти, внуки, правнуки, любіть одне одного, поважайте і дружіть.
Як є можливість, діти, їздіть, віддихайте, їздіть за границю, як є можливість, їздіть по Україні, як тільки, дай Боже, щоб війна кончилась. Бо я ніде не була. Була раз, то й то я тільки бігала, поїхала у туристичне, бігала, шукала дітям, щоб купити подарки. Я не бачила там нічого. І тільки, бо тоді трудно було. Здорових, розумних, трудолюбимих, уважительних, чесних. І все. Приємна подія. Як віддавала дітей замуж, свадьби, я дуже радувалась, щаслива була. Ой, так, нема нічого.
Більше нема.
У житті такого не було. Оце як дітей вигляділа, дождалася свадьби робити. А самі були трудні. Як хоронила зятів. Не так чоловіка я переживала, плакала, як за зятями. Мріяла, бо ми дуже бідно жили, щоб хоч трошки вилізти з цього бідноти з цієї. І дуже хотіла стати вчителькою. Я дуже любила цю професію. Ну, я корови вибрала. Я хочу своїм дітям, всім онукам, правнукам пожелати довгих років життя, здоров'я, щастя і доброго життя, щоб вони прожили життя, щоб сказали так, як я можу зараз сказати. Прожила я недаром. Дітей виховала, дом построїла, бо ми його строїли більше.
Онуків, правнуків вигляділа й дітей. Так що я своїм дітям, внукам і правнукам желаю, щоб у їх було життя таке довге і яскраве, щоб вони в кінці житті сказали: "Ми щасливі". Поняли? Так що я вас, діточки, і внуки, і правнуки, благословляю на довгі-довгі годи і на щастя, і на здоров'я. Все. Амінь.